Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас математика. Послухайте уважно загадку. Про кого йде мова в ній? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Так, молодці. Діти, давайте пригадаємо, які геометричні фігури згадувались тут у загадці. Да, діти, подивіться. Ми згадували круг, квадрат і прямокутник. А скажіть мені, будь ласка, чим схожі прямокутник і квадрат? Так, вони мають чотири кути. У квадрата чотири кути і у прямокутника чотири кути. Ми називаємо їх чотирикутниками. А у круга є кути? Ні, нема. Тому круг відрізняється від квадрата і прямокутника тим, що немає у нього кутів. Ще ми називаємо квадрат і прямокутник чотирикутниками. Діти, назвіть геометричні фігури, які лежать на столі. Так, це трикутники, круги та квадрати. Подивіться на них і скажіть, чим відрізняються між собою трикутники, круги та квадрати? Звісно, вони відрізняються кольором та формою. Трикутники якого кольору? Зеленого, круги якого кольору? Червоного, а квадрати жовтого кольору. Так, давайте подивимось на трикутники. А що в них спільного? Так, вони однакові за формою і кольором, але різні за чим? Правильно, за розміром. Так само круги. Чим вони схожі? Вони схожі формою і кольором, але різні за розміром. Правильно. І квадрати. Вони схожі так само формою і кольором, але різні чим? Правильно, розміром. Діти, а геометричні фігури хочуть з вами погратися. Погляньте, вони перетворилися на гудзики. Давайте їх розглянемо. Є гудзики круглі, є квадратної форми, є трикутні гудзики та овальної форми.
У нас є віконечки, які треба заповнити. Давайте спробуємо. Якої форми будемо брати перший гудзик? Правильно, круглої форми. А якого кольору? Вірно, червоного кольору. Отже, перший гудзик у нас червоний круглої форми. Так, якої форми будемо брати другий гудзик? Так, молодці, трикутної форми. А якого кольору? Так, помаранчевий. Отже, другий гудзик у нас помаранчевий трикутної форми. А третій гудзик який буде? Так, він буде зеленого кольору квадратної форми. А решта гудзиків нам не потрібна. Відшукайте тут потрібні гудзики. Перший буде якої форми? Правильно, овальний. А якого кольору? Так, блакитного. Отже, перший буде у нас блакитний гудзик овальної форми. А який буде другий? Зробіть самостійно. Так, правильно, жовтий гудзик квадратної форми. А наступний, третій, зробіть самостійно. Так, він буде зеленого кольору круглої форми. А решта гудзиків нам не потрібна. Діти, погляньте, тут завдання змінилося. Нам потрібно підібрати гудзики за кольором, за формою, а також за розміром. У нас є маленькі гудзики та великі гудзики. Перший буде який? Якої форми? Так, трикутної форми блакитного кольору. А якого розміру? Так, маленький. Отже, маленький блакитний гудзик трикутної форми. А який буде наступний другий гудзик? Так, круглої форми жовтого кольору. А який за розміром? Правильно, великий. Жовтий круглий гудзик. А наступний, третій, який буде гудзик? Правильно, помаранчевий, маленький, овальний гудзик. А решта гудзика нам не потрібна. Підберіть самостійно. Так, червоний, квадратний, великий гудзик. Другий, наступний. Так, правильно. Овальний, зелений, великий гудзик. Наступний, третій який? Маленький, трикутний, жовтий гудзик. А решта гудзиків нам не потрібно.
Отже, діти, чи сподобалось вам сьогодні гратися з геометричними фігурами? Так, діти, сьогодні ми їх порівнювали за формою, розміром та кольором. Ви можете ще погратися з геометричними фігурами та кольоровими гудзиками разом з батьками вдома. А на сьогодні все. Дякую за увагу!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.